Привіт усім, з вами я Vakul. В даному відео розглянемо створення світу у Valheim, недавно додані змінники світу, сід світу або його ключ та що може і буде генеруватись у світі після оновлень, оскільки на ось цю останню тему я мав немало питань, на які відповім сьогодні у відео, тож починаємо. Світ у Valheim – це велика система островів різної форми і розмірів. На них розміщені різні біоми від левад до імлистих земель. Усі ці біоми генеруються відносно центру карти, що можна побачити на цьому зображенні. Тобто в центрі зазвичай левади, чорнолісся та гора, вже далі з'являються рівнини і болото, в цих місцях розміщені імлисті, попелясті землі та далека північ. Думаю, якось так воно і працює. На розміщення цих островів, біомів, рельєфу поверхні та структур впливає сід або ключ світу, тобто випадкове число, яке потрібно для генерування світу. Ця механіка могла бути вам відома також з усім відомого Майнкрафту, і принцип тут схожий: або гра задає вам своє випадкове число, або ви можете редагувати сід світу так, як ви хочете. Для цього треба поглянути сюди під час створення світу. До недавніх часів у Valheim все мало примітивну зміну складності гри, але патч нуль крапка двісті сімнадцять крапка чотирнадцять додав нам змінники світу, що дає розширені налаштування складності вашої гри. Тож, що нам може представити ця механіка? Насамперед, це вже готові складності, починаючи від розслабленої гри до смертовбивства. В налаштуваннях можна змінювати різні параметри механік гри. В них є декілька, так скажімо, ступенів, коли ви пересуваєте курсор в різні боки. Ось тут буде опис тих налаштувань, які ви змінюєте. Окрім цього, можна вимикати мапу, зробити ворогів пасивними та безоплатно будувати, ну і дозволити нападати на інших гравців. Щодо наболілого питання після оновлень, такі як чи потрібно створювати новий світ після великих оновлень, тобто тих, які створюють генерацію, то так, потрібно, оскільки ваш світ вже сформований і нічого нового в старому світі ви не знайдете. А якщо оновлення на виправлення багів, то звісно все буде, і гра стане тільки краще. Тож я буду закінчувати це відео, хоч воно було досить коротким, але тема важлива, тому якщо відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!